Додання контрагента для обміну звітністю. Для обміну первинними документами акти, рахунки-фактури, податкові накладні потрібно налаштувати комплект підписів та додати контрагента. Для електронного документообігу з контрагентом обов'язковою є наявність ключів АЦСК УСЦ та діючих сертифікатів. Відкриваємо розділ «Адміністрування», Параметри системи, підрозділ «Підписи», Комплект, Договори і первинні документи та налаштовуємо підписувачів. Заходимо в розділ «Довідники», підрозділ «Контрагенти». Створюємо групу контрагентів. Присвоюємо їй назву та код. Додаємо контрагента. В загальних даних вводимо код ЄДРПОУ, повну та коротку назву, номер свідоцтва платника ПДВ та індивідуальний податковий номер. У випадку некоректного вводу даних обмін з контрагентом не відбудеться. Далі заповнюємо розділ «Рахунки». Номер, тип, валюта, банк. Юридичну адресу і, за необхідністю, фізичну адресу контрагента. Індекс, область, район, населений пункт, вулицю, будинок, e-mail. Зберігаємо дані. Повертаємось до розділу «Довідники», підрозділ «Адресна книга». Контрагенти. Обираємо створеного контрагента та завантажуємо його сертифікат. E-mail контрагента підтягується з сертифікату, але є можливість його змінити. Додання контрагента виконано успішно. Тепер є можливість обмінюватися електронними документами з даним контрагентом.